При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Росіяни атакують українські області безпілотниками. Повітряну тривогу оголошували і у столиці. Уламки впали у Солом'янському районі. Минулося без потерпілих. Пошкоджено автомобіль. Для яких областей є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги. У Херсоні від ранку триває дроновий терор проти цивільних. Росіяни атакують людей, які пересуваються містом. У ДСНС сповістили, що російський безпілотник влучив в автомобіль, що рухався вулицею. Машину одразу охопила полум'я. Пожежу загасили рятувальники. Про стан водія наразі інформації немає. Літню жінку поранено внаслідок обстрілу Антонівки на Херсонщині. Як повідомили в ОВА, окупаційні війська обстріляли передмістя Херсона близько 6-ї ранку. За даними обласної прокуратури, близько опівночі у Дніпровському районі Херсона після скидання вибухівки з російського дрона загинув чоловік. Ще один дістав вибухову травму, осколкові поранення ніг та забій голови. Коли йому надавали допомогу, окупанти завдали повторного удару. Поранено співробітницю патрульної поліції. Загалом в області за минулу добу внаслідок ворожих атак загинули троє людей. П'ятьох госпіталізували, ще п'ятьом потерпілим надали амбулаторну допомогу. Під ворожим вогнем опинилися 36 населених пунктів. Пошкоджена багатоповерхівка, 14 приватних будинків. Також понівечене фермерське господарство, маршрутний автобус та приватні автівки. 15 поранених за добу, серед них двоє дітей. Такі наслідки російських атак на Донеччині за добу. У поліції зафіксували більш як 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Російська армія обстріляла 15 населених пунктів, зруйновано 65 цивільних об'єктів, з них 23 житлові будинки. Зокрема, у Краматорську після прильоту російської авіабомби поранення дістали 10 жителів. Постраждали двоє дітей 6 і 16 років, а також 8 жінок. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, аптеку, магазин, освітній заклад, спортклуб та 19 цивільних автівок. По селу Стінки окупанти вдарили авіабомбою. Травмовано місцевого жителя, пошкоджено дві приватні оселі. Олексієво-Дружківку Росія накрила з РСЗВ «Торнадо-С». Там теж поранено людину, пошкоджено приватний будинок. Тіло жительки Нікополя дістали з-під завалів будинку після того, як по ньому завдали удару російські вояки. Ще один чоловік поранений. Про таке повідомили у Дніпропетровській ОВА. Окупанти били з градів, ураганів та важкої артилерії від вечора. У Нікополі понівечено близько трьох десятків приватних осель. Один будинок зруйновано ущент. Знищена господарська споруда, ще півтора десятка потрощені. Як і 6 гаражів та 7 автівок. Побиті 5 багатоповерхівок, зачепили газогони, лінії електропередач. Руйнування зафіксували також на промислових підприємствах. Постраждали від російських обстрілів також Марганецька, Мирівська та Покровська громади. В останній пошкоджена інфраструктура.
418 ударів завдала російська армія протягом доби по Запорізькій області. Прильоти зафіксовані в 11 населених пунктах. Про таке повідомили в ОВА. По Кам'янському, Гуляйполю та Щербаках окупанти 6 разів били з авіації, атакували більш як двома сотнями безпілотників Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку та Новодарівку. Окупаційна армія гатила з РСЗВ та артилерії. Відомо про щонайменше 16 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. 9 штурмів відбили наші оборонці за минулу добу на торецькому напрямку. Бої точилися у районах Білої Гори, Торецька та Кримського. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Тримає оборону на тому відтинку 49-го окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ». Його командир Євгеній Скорина розповів Інтеру в ефірі марафону про ситуацію в місті та на його підступах.
Ворог, не рахуючи втрат, не рахуючи боєприпасів, постійно проводить штурмові дії з використанням техніки, без використання техніки пішими порядками. Весь час застосовуються авіаційні бомби, весь час застосовується артилерійський вплив. На позиціях нашого підрозділу військовослужбовці після вступу в бій з противником змушені тривалий час витримувати на собі артилерійський вплив, де рахунку застосованих боєприпасів просто ніхто не веде. І частіше за все будинки багатоповерхові перетворюються на якісь купи сміття, на залишки підвальних приміщень, і місто таким чином знищується з лиця землі повністю.
Українські оборонці відбивають штурми росіян вздовж усієї лінії фронту. У десантно-штурмових військах Збройні сили України оприлюднили відео бойової роботи на Курахівському напрямку. Підрозділ безпілотних систем 46-ї окремої аеромобільної бригади за допомогою дронів влучно відпрацював по окупантах і їхніх позиціях. Російські армійці тікали, маскувалися, ховалися, однак їх це не врятувало. Знищено також чимало ворожої техніки. ДБР викрило колишнього командира однієї з бригад тероборони, що забезпечив підвищені виплати для власної дружини за фіктивну участь у бойових діях. Посадовець влаштував жінку в очолювальну ним бригаду на посаду стрільця. Згодом залучив до справи ще двох підлеглих, які складали неправдиві документи про нібито її участь у бойових діях на лінії зіткнення. Як наслідок, жінка незаконно отримала від держави понад 922 тисячі гривень додаткової винагороди. Працівники ДБР повідомили фігурантам про підозру, їм загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
Служба безпеки України затримала російських агентів, що підірвали колію під час руху військового ешелону на Рівненщині. За інструкцією окупантів, зловмисники власноруч виготовили вибуховий пристрій, заклали його під рейки та дистанційно активували під час наближення вантажного потягу Сил оборони. Працівники СБУ завчасно зупинили ешелон та забезпечили охорону локації, що дозволило уникнути аварії та людських жертв. Ворожими агентами виявилися двоє місцевих жителів віком 30 та 32 роки. Нині вони перебувають під вартою і можуть сісти за грати довічно. У Київ приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Про таке повідомив посол України у Сполученому Королівстві Валерій Залужний. Це його перший візит в Україну на чолі британського уряду. За словами Залужного, вище керівництво України та Великої Британії обговорять подальшу співпрацю, насамперед у безпековій сфері. Крім того, очікують на підписання важливої угоди про сторічне партнерство між країнами, що охопить цілу низку напрямків від оборони до науки та культури. Прибув в Україну і міністр оборони Італії. Про таке повідомило посольство Італії в Україні. Гвідо Крозетто проведе низку зустрічей, з ким та про що йтиметься, інформації поки що немає. Чергова безсонна ніч для росіян. Про масований обстріл дронами звітують одразу дві області. Зокрема, близько 10 безпілотників атакували нафтобазу у Воронезькій області, повідомив губернатор Олександр Гусєв. Наголошує, потерпілих немає, як і руйнацій. Натомість на відео, що фільмують очевидці, вирує масштабна пожежа. На приборкання полум'я відрядили десятки машин і навіть два пожежних потяги. На тепер вогонь локалізувати не вдалося. Не спалося і жителям Тамбовської області. Близько опівночі дрони завітали у місто Котовське, селище Кузьміногать, де розташований пороховий завод. У місцевих пабліках розповідають про щонайменше 8 вибухів, начебто працювало ППО. Влада області заяв про інцидент ще не робила. Ізраїль з Хамасом домовилися про припинення вогню та повернення полонених. Про це стало відомо напередодні ввечері. Інформацію підтвердили у Катарі і Сполучених Штатах. Саме Доха виступила посередником у перемовах, які відбулися за сприяння США. Досягнути компромісу вдалося за лічені дні до інавгурації Дональда Трампа. Запрацювати угода має 19 січня. Перший етап – це повне припинення вогню та поступове виведення військ Цахалу з Гази. Триватиме 6 тижнів. Потім додому повертатимуться бранці, попередньо йдеться про 33 особи. У відповідь Ізраїль випустить з тюрем палестинських в'язнів, здебільшого засуджених за тероризм, дехто на довічне позбавлення волі. У вищих владних колах світу угоду привітали, про що вже заявили лідери Франції, Австралії, Японії та інших країн. Натомість ізраїльське суспільство розділилося. Поки одні тішаться, що нарешті побачать рідних, інші кажуть, що це фактично капітуляція. Адже Хамас як терористичну організацію не знищено, а частина заручників, ймовірно, не вижила у полоні.
Australia welcomes the announcement
Австралія вітає угоду про припинення вогню та обмін заручниками після 15 місяців війни та втрат серед мирного населення. Це конструктивний крок до миру та стабільності у регіоні.
The Australian government has consistently been part of international calls for a ceasefire and for the release of hostages.
Разом із тим ми засуджуємо те, що Хамас скоїв 7 жовтня, та не приймаємо криваву терористичну ідеологію.
This agreement is a constructive step towards peace and stability in the region.
За жодних обставин Хамас не повинен долучитися до управління Газою, а палестинська держава, в якому б вигляді вона не існувала, не має становити загрози для безпеки Ізраїлю.
Today must mark the beginning of a new chapter for the Palestinian people. We hope it will allow the Palestinian people the opportunity to
Штат Нью-Йорк засипає снігом. Шквальні вітри, що дмуть з району Великих озер, спричинили у регіоні завірюхи. В окремих районах намело понад пів метра кучугур. На дорогах ожеледиця, щоправда, поки що без значних наслідків. Місцева влада вивела на вулиці снігоочисну техніку. Чимало жителів чистять подвір'я самотужки. Між тим синоптики попереджають, що до кінця тижня слід очікувати на нові, сильніші снігопади. У Миколаєві за грантові гроші відкрили соціальну станцію технічного обслуговування. Окрім поточного ремонту транспорту, тут можуть безоплатно переобладнати автівки для людей з інвалідністю. Докладніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
Це автівка наших друзів. Тут була проблема з коробкою передач, вибивала п'ята-шоста передача. А ми знайшли подібну коробку, зараз вже встановлюємо.
Катерина – власниця автомайстерні. 8 років жінка працювала ветеринарним лікарем та довелося перекваліфіковуватися.
Я ніяк не мала відношення до машин, до СТО, я взагалі не знала, з чого складається, але я почала в це вникати, я вже там якісь схеми розглядаю, вже знаю, що таке трансмісія, яку треба олію взяти під марку авто.
Про власне СТО мріяв чоловік Катерини. Поки він захищає країну, дружина розвиває бізнес.
Він з дитинства з батьком займався ремонтом машин. Коли постало питання, а чим же він буде займатися, коли <laughs> перестане вже служити, закінчиться війна, то ми зрозуміли, що, напевно, СТО – це його ніша, його така справа, яку він може продовжувати і робити.
Та зараз автівки ремонтує Валерій. З транспортом пов'язані майже 40 років його життя. Був водієм, потім далекобійником, автослюсарем та зрештою механіком.
Оцю закончить. Вот та машина вже стоїть скудо, і там прицеп стоїть без тормозів. Так що роботи хватає. Нема напарника, от в чому справа. Я також можу ремонтувати двигуни. Двигун для мене. Для цього треба стенд. Такий стенд, на нього закріпляється двигун, ти його крутиш.
Понад мільйон гривень коштувало відкриття СТО. Більшість грошей – грантові.
Перший грант він був від німецької неурядової організації, а другий від американської USAID.
Перший на 315 тисяч гривень, а другий на 410. СТО – це дуже дорогий бізнес, дуже багато всього треба закупити, якісь деталі, обладнання. А тому у нас були власні кошти 200 тисяч гривень, ще 100 тисяч ми позичили і так змогли розпочати.
Умовою однієї з грантових програм була соціальна складова, тому в автомайстерні є особлива послуга. Тут безоплатно можуть переобладнати машину під потреби людини з інвалідністю.
У нас є соціальний проєкт по переобладнанню авто на ручне керування для людей з інвалідністю. А за рахунок другого гранту ми закупили 6 установок для ручного керування, 4 на машину-автомат та 2 на механіку. 2 установки вже зарезервовано людьми з інвалідністю.
Така система українського виробництва коштує 12 тисяч гривень. Далі їх закуповуватимуть відповідно до заявок. У планах Катерини розпочати ще один соціальний проєкт – надавати в оренду обладнання та інструменти вразливим категоріям населення. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.